Привіт, розкажи, будь ласка, чому хейтиш Ігоря Смешка? А за що мені казати якісь приємні слова про нього? Як може бути людина, яка усе життя працювала в, там, де корупція дуже-дуже багато, як може людина, яка при надкорупції у державі йшла по сходинкам кар'єри, розповідати, що вона ну просто кристально чиста, типу усі, усі там просто воровали, а вона просто совість нації. Серйозно? Я не вважаю, що якийсь чекіст повинен йти в депутати України. Ось і все. Я бачу в, сміш... в Ігорі Смешке, я бачу ну просто людину без честі та без совісті. Ось і все. Надзвичайно розумний чоловік, військовий спеціаліст. І ще в дев'яностих просував тезу, що Україна має в НАТО вступати. Багато хто казав, що Україна має в НАТО вступати. Ну, але що він зробив? Ти скажи мені, а він на своїх посадах, кого саме він заарештовував, а як він боровся з корупцією у своїх підлеглих. Він госдіяч. Скажи мені про його здобутки. Не про те, що він казав. Казати можна що, все, що завгодно. Що він зробив. Зараз багато корисного для України робить, наприклад. Я не знаю, що Смешко зараз багато робить. Ви знаєте, що Смешко робить? Я взагалі не знаю, що Смешко робить. Смокче у Гордона? Звідки ти черпав про нього інформацію? Я дуже багато дивлюсь політичних передач, дуже багато читаю. І я все ж таки політикою почав цікавитись не двадцять четвертого лютого, а набагато раніше. Чому вважаєш своє джерело достовірним? Тому що я не користуюсь одним джерелом, а дуже багатьма джерелами. Слава Україні! Русні пизда! Русні пизда, Україні слава! І будемо, і дуже буду хотіти, щоб в майбутньому, коли ми з вами про якогось госдіяча чи держслужбовця спілкувались, це була набагато більш гідна людина, ніж Ігор Смешко. Якось так.